12-й рік поспіль у Карлівському будинку культури проходить традиційне свято української писанки.
Ми радіємо з приводу того, що зібралися саме в той день, коли ми святкуємо Воскресіння Христове. Ми радіємо, що ми усі разом, і ми, надіюся, так разом і будемо. Дорогі мої брати і сестри, щиро вітаю усіх з цим великим святом. Дякую усім тим, хто доклав зусиль для того, щоб підготувати таку унікальну виставку, показати людям унікальні роботи. Молюся за усіх вас і закликаю на вас Боже благословення. Амінь.
Гості мали змогу переглянути різноманітні виставки, а також побувати на святковому концерті.
В цьому році ми започаткували декілька нових таких новшеств в даному святі. Тобто буде такий конкурс «Розпиши писанку для воїна АТО». Потім самі кращі роботи цих писанок будуть відправлені в зону АТО нашим бійцям, які зараз відстоюють нашу незалежність і свободу.
Кожен відвідувач мав змогу спробувати себе у писанкарстві під керівництвом місцевих майстрів та студентів Полтавського педагогічного університету. Такою можливістю скористався і заступник голови Полтавської обласної ради Володимир Микійчук.
Я вперше на цьому святі, я попробував майстер-клас, мені дуже сподобалось, хоча я відчуваю, наскільки це складно і дуже непросто, наскільки треба вкладати душу і серце для того, щоб зробити такий шедевр.
Студенти ж Полтавського педагогічного університету, учасники театру мод, влаштували показ колекцій стилізованого українського національного одягу.
Цього року вперше ми також презентуємо творчу роботу наших студентів, а саме випускника п'ятого курсу Юрія Матвєєва, який створив чудову колекцію за народними мотивами до святкування року Шевченко. Це колекція сучасного одягу, але за етнічними традиціями, вона має назву «Феєрія льону».
На свято завітали і гості з Києва, вокальний ансамбль «Звучі дочі» та солістка Валентина Андрієва. Хоча столичних гостей мало чим здивуєш, та й вони не втрималися від того, щоб придбати тут щось на згадку.
Крім того, що я буду виконувати твори українських композиторів, відвідала виставку, купила собі намисто. Дуже гарне, унікальне, це авторська робота, якої більше ніде не знайдеш. І вже вийду в цьому намисті, буду виступати на сцені. І купила собі ще такі заколочки.
Закінчилося свято великим концертом. Це був мистецький звіт Карлівського району та переатестація фольклорних колективів на присвоєння звань народних і зразкових.